імовірність зловживань цією процедурою є достатньо високою, і це може принести певної шкоди державі. З іншої сторони, якщо депутати Верховної Ради настільки впевнені в своїх ініціативах і, окрім добрих намірів, мають певне практичне обґрунтування шляхів реалізації, шляхів запобігання зловживанням, будь ласка, в повній мірі нехай озвучують суспільству перед тим, як приймати рішення, так би було, це би було важливо. Але знаючи на те, наскільки закрито працює парламент і оперативно приймаючи законопроекти, не виключено, що ближчим часом це буде реалізовано.